Доброго дня! Я Жига Тетяна Іванівна. Працюю в багатопрофільному ліцеї міста Марганець, приймаючи участь у відеоконкурсі «Різдвяне кулінарне диво», хочу показати автентичний страв за допомогою своїх умінь і навик. Готуємо кутю святкову. Зерна пшениці перебираємо, миємо, варимо до готовності. Чорнослив, родзинки, мак заливаємо окропом для набухання. Кутю будемо подавати в запеченому яблукі. Для цього плод попередньо промиваємо, з яблука зрізуємо низ з хвостиком і видаляємо серцевину. Зливаємо воду з чорнослива, родзинок і маку. Чорнослив нарізаємо на маленькі часточки, горіхи подрібнюємо, з'єднуємо всі інгредієнти: мак, чорнослив, родзинки, горіхи і мед з нашою пшеницею. Ретельно все перемішуємо і наповнюємо наше яблуко. Запікаємо у мікрохвильовій печі або жаровій печі при температурі 180 градусів 20-30 хвилин. Наступна страва – качка, фарширована гречкою та чорносливом. Родзинка цієї страви – це маринад. Для його приготування змішуємо гірчицю з медом, додаємо сік лимона, перець чорний мелений, сіль, часник сухий, куркуму. Промиту і обсушену качку промазуємо маринадом ретельно з усіх сторін і залишаємо маринуватися на 3 години. Готуємо начинку. Крупу гречану перебираємо, промиваємо і відварюємо у підсоленій воді до готовності. Чорнослив промиваємо і заливаємо на 5 хвилин окропом для набухання. Нарізаємо часточками. Змішуємо гречану кашу, чорнослив, горіхи і фаршируємо нашу качку.
Зашиваємо нашу качку і відправляємо у розігріту жарову шафу для запікання на 2 години при температурі 180 градусів.